Розмірний ряд сорок два, сорок чотири, сорок шість з е, глибокими кишенями. Е, в, вони зашпиляються на гудзик. Е, позаду дві кишені, тут скошені кишені, тут накладні кишені, мають е, від коліна, вони мають відрізну полосочку. Взагалі моделька дуже пряма, дуже добре сидить, дуже добре сідає просто на будь-яку фігуру. Вона не мега висока, вона є чуть-чуть вище за середню. Посадка відпрацьована, прекрасно сидить на будь-якому типі фігури. Тому це вже перевірено в магазині. Ми не перший рік працюємо з цією моделькою. Ще раз, сорок два, сорок чотири, сорок шість розмірний ряд. Однозначно рекомендую до покупки, бо без брюк шкірзамінника я собі не уявляю осіннього сезону. Три розміри поки що в наявності. Звертайтеся, дівчата підберуть вам розмір, якщо ви скинете свої параметри.